Там ще хлопці, там в лісу, Холодний Яр, вони організовуються, але ж він туди, до Холодного Яру, він менше на ту сторону. Він патрулював от Знам'янки, Чорний ліс оце. І оце аж сюди, оце то. Ну, заходили ж тоді, знаєте, що воно творилося. А вони ж, покойний батько розказує, він ж, батько у мене ще четвертого року був, то вже ж помнив усе його, все. То оце ж ограблять, заберуть і виїжджають. Ну, це ж зараз не то, що підняв, взяв трубку та ось вже. А тоді ж, поки він де знає, він ж не легально. Вони вискакують на конях, догнали цю продрозв'язку, уничтожили, назад забрали, в село завезли, от людям, розбирайте і все. То боялися, поки він ще дійсно був, то боялися, спасав він людей сильно, оце всю округу тут його. А діяв він то, його вже в полку було, мабуть, зразу було, ще покойний батько, це каже, ми тут знаємо, що це 500 сабель було, коней. Це 5 сотень його було. То він виступав вже відкрито після того, це поки від того, а потім виступав відкрито, сутички мав вже із цими. От. То, як вам сказати, що ніхто його не брав. Аж уже коли верталися з Польщі, Будьонний, аж після того війська просто кинули на їх.
Регулярні війська.
Регулярні війська, ну тут вже вони не могли нічого вже зробити. І вони рішають і уходять. А тут, а з Києва ждуть же ж от-от, от-от, там вже влада почалася ж і все і то. А на ніхто не відповідає. Вони збилися тут в Холоднім Яру, тут не тільки із Херсонської області, атамани всі ждали виступу команди, а ніхто ж не то. Вони рішають прорватися самі, але вже в Черкасах вони вже були окружені туди під Черкаси і все. І цей Пилип рішав пробитися. А задача була там в архівах, Роман Коваль пише, що читав, що взяти живого. Якщо не здасться, Пилипа тільки взяти живого. Ну, він через міст, так по всіх ідеях, вже розказують там свідетелі, раз вони не беруть. Він два клинки в руки, от, і прорубався через міст у Черкаси, через отих всі. А вони